Вітаю, друзі! З вами адвокат Роман Мидзка. Сьогодні поговоримо про новизну, яку нам приніс листопад у правилах про мобілізацію. Отже, уряд прийняв постанову номер тринадцять шістдесят чотири і вніс зміни до вже існуючої відомої вам постанови номер п'ятсот шістдесят про правила військового обліку, який надав право вільного перетину кордону особам з числа таких, чиї чоловік, дружина, сини, дочки, батьки або брати чи сестри загинули чи пропали безвісти під час антитерористичної операції із числа військовослужбовців, працівників підприємств, установ, організацій, які були залучені до проведення АТО, осіб, які загинули чи пропали безвісти з числа добровольчих формувань, які захищали Україну, жінки і чоловіки, чиї близькі родичі загинули чи пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки оборони, відсічі збройної агресії Росії проти України під час воєнного стану, а також члени сімей тих осіб, які посмертно були нагороджені званням Героя України. Таке право можуть отримати тільки ті люди, щодо яких у Державному реєстрі військовозобов'язаних існують актуальні військово-облікові дані. Наступна новизна, яку приніс нам листопад, це те, що надання відстрочок та е, оновлення військово-облікових даних тепер буде відбуватися тільки через ЦНАП або додаток «Резерв Плюс». Як бачимо, обов'язок ходити особисто до Т Ц К тепер скасований. Наступне. Кожна жінка, хоч і призов жінок зараз не, не встановлений, яка здобула будь-яку медичну спеціальність, хоч могла і не працювати за спеціальністю жодного дня, однак підлягає обов'язковому військовому обліку. Відсутність таких жінок на військовому обліку, а також ухилення від оновлення військово-облікових даних може потягнути за собою вже відомий штраф на сімнадцять тисяч гривень. Наступне. З першого листопада запрацювало автоматичне поновлення відстрочок через додаток «Резерв Плюс». Зараз у додатку вже наявні десять підстав для отримання відстрочок. Перевірте свої, свої підстави у додатку. Якщо цей випуск був для вас цікавий, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Слава Україні і до побачення!